Добрий день усім, хто сьогодні долучився до нашого уроку української мови. Ми продовжуємо вивчати скарби рідної української мови. Предметом нашого з вами обговорення буде лексикологія, зокрема, узагальнення вивченого з даного розділу. Сьогодні на уроці ми узагальнимо знання про лексичне значення слова, однозначні та багатозначні слова, пряме й переносне значення слова, групи слів за значенням, синоніми й антоніми, омоніми та пароніми. Навчимося виправляти лексичні помилки. Ми удосконалимо практичні навички, використання синонімів і антонімів у текстах різних стилів, пояснення значень омонімів і паронімів, роботи із словниками. Першим етапом нашої діяльності на уроці стане повторення теоретичних понять із розділу «Лексикологія». Мотиваційною хвилинкою стане виконання мовознавчого диктанту. Вам, діти, необхідно уважно прочитати кожне подане визначення і замінити його одним словом. Перше. Сукупність слів певної мови – це. І запишете відповідь одним словом. 2. Розділ науки про мову, що вивчає наявні в мові слова – це. 3. Зміст слова – те, що воно означає. 4. Слово, яке має кілька лексичних значень. 5. Слова, що звучать по-різному, але однакові або близькі за значенням. 6. Слова з протилежним лексичним значенням. 7. Слова, однакові за звучанням і написанням, але різні за лексичним значенням. 8. Слова, близькі за звучанням, але різні за лексичним значенням і написанням. Перевірмо. Перше – лексика. 2. Лексикологія. 3. Лексичне значення. 4. Багатозначне слово. 5. Синоніми. 6. Антоніми. 7. Омоніми. 8. Пароніми. Справилися! Молодці! Ходімо далі. Наступним кроком є робота з текстом. І не просто. Колись ці речення становили зв'язний текст. Зараз порядок розташування речень з якоїсь причини порушено. Ми повинні відновити первісний порядок.
Дуби дійсно живуть надзвичайно довго. Серед них є справжні патріархи, дуби-довгожителі, яким буває понад 1000 років. У багатьох українських народних піснях дуб постає як символ незламної сили, могутності, довголіття. Слов'яни вважали дуб священним деревом. Традиційно на відзнаку народження хлопчика садили молоденький дубок. Вам запропоновано 4 варіанти відповідей, але ви повинні вибрати лише одну. Окрім того, ще й словникову роботу потрібно виконати і дати відповідь, який словник став вам у пригоді. До слова «дуб» необхідно знайти означення, а до них синоніми. Мерщій виконувати? Перевірмо. Правильною є відповідь В. Текст відновлено, і він звучить так. У багатьох українських народних піснях дуб постає як символ незламної сили, могутності, довголіття. Дуби дійсно живуть надзвичайно довго. Серед них є справжні патріархи, дуби-довгожителі, яким буває понад 1000 років. Слов'яни вважали дуб священним деревом. Традиційно на відзнаку народження хлопчика садили молоденький дубок. Зверніть увагу, слово «патріарх» означає, перше, глава роду за родового ладу, голова. Друге, найстарша, найбільш поважна людина в якому-небудь колективі. Слово «довголіття» означає тривале життя, а священний – це той, який глибоко шанують, дорогий, заповітний. Пояснюючи лексичне значення, ви помітили, що слово «патріарх» їх має два. Отже, воно багатозначне. А ще тут цікавий момент. Біля цифри 2 позначка «перен», що означає переносне значення, тобто вторинне, яке виникло на основі прямого.
Пряме можна зобразити, а переносне значення ніяк. Це свого роду слово фентезі. До слова дуб підібрали означення, серед яких можуть бути міцний, старезний, широченний. До кожного з них є синоніми. Міцний, тобто сильний, могутній, старезний, тобто довголітній, широченний, тобто розлогий. А тлумачний словник допоміг справитися із цими завданнями, допоміг з'ясувати лексичне значення окремих слів. Увага! Поетична хвилинка. Хто порівнятися може зі мною? Я і прекрасний, чарівний, казковий. Роблю все скоро, швидко, раптово. Є в мене хата, будинок і дім. І звати мене, звичайно, синонім. Так, це про синоніми, здогадалися. Отже, далі практикуємо з синонімами. Пропоную попрацювати з текстом. Хмарка сонечко ховає, дощ легенький накрапає. Чорна хмара десь взялася, раптом злива почалася, і вода все заливає, дощовиця не вгаває, всюди проливень гуляє. І не можуть вийти люди. Хляпавка співа пісень, мжичка сіє кожен день. Ось такий прогноз погоди. Не буває без негоди. А тепер вам необхідно в цьому тексті відшукати слова, близькі за значенням, і записати їх у порядку зростання цього значення від меншого до більшого. Перевірмо. Ви виписали слова мжичка, хляпавка, дощовиця, дощ, злива, проливень. Виписані слова синоніми. Від дрібного до ливня, але дощ. Наступне завдання пропоную таке. До поданих слів підібрати синоніми і обов'язково записати їх у відповідні стовпчики.
Перевіряємо. До слова досвід ми підібрали синонім уміння, інтелект – це розум, база – основа, підручник – книга, весела – радісна, оригінальна – індивідуальна, сердечна – це добра, чудова – незрівнянна, сучасна – актуальна, мелодійна – милозвучна, надзвичайна – особлива, емоційна – виразна, майстерна – артистична. Зверніть увагу, в нас вийшла цікава річ. Якщо ми виберемо першу літеру кожного слова, то згори вниз матимемо слова урок у першій колоночці, у другій рідна і у третій мова. І знову поетична хвилинка. З братом я живу у парі, та не в злагоді, у сварі. Робимо все залюбки, тільки завжди навпаки. Про які слова ми прочитали? Так, звичайно, це антоніми. Ми здогадалися. Пропоную попрацювати. Перед нами завдання. Доберіть антоніми до слова «свіжий» у кожному із словосполучень. Слова з «не» антонімами не є. Свіжий – хліб, вітер, комірець, ідея. І запропоновані антоніми – теплий, брудний, черствий, старий. Вам, діти, необхідно стрілочками поєднати так, щоб вийшли правильні словосполучення, тобто встановити відповідність між антонімами і словами. Переконайтеся, будь ласка, у правильності виконаного. Свіжий хліб – черствий хліб. Свіжий вітер – теплий вітер. Свіжий комірець – брудний комірець. І свіжа ідея, тобто стара ідея. Будьте уважні. Усна народна творчість дуже часто використовує антоніми. Нам необхідно зараз доповнити прислів'я і приказки, добираючи із довідки антоніми.
Перше. Хто вчиться з молоду, не знає три крапки голоду. Колос повний гнеться до землі, а пустий три крапки стирчить. Добро не пропадає, а три крапки умирає. З малої хмари три крапки дощ буває. Сумний грудень і в свято, і в три крапочки. Відновлюємо. Хто вчиться з молоду, не знає на старість голоду. Колос повний гнеться до землі, а пустий вгору стирчить. Добро не пропадає, а зло умирає. З малої хмари великий дощ буває. Сумний грудень і в свято, і в будень. І знову поетична хвилинка. Розрізнити нас не кожен може. Звуки всі і наголос в нас той же. А приглянься, як поміж братами є відмінність і між нами. Про які слова мовиться у рядках? Так, звичайно, про омоніми. Перед нами яскраві картинки. І завдання. Назвіть слова за їх зображенням. Прошу. На першому малюночку чайка, птах. На другому чайка. Це човен, найчастіше козацький човен. Далі лисичка, гриб, такий симпатичний. А ще симпатичніша лисичка – тваринка. Замок міцний, який нікого не впускає. І замок перед нами також. Немає сумнівів. Прозвучали омоніми. Прочитаймо каламбур. З коси Бузько летів на балку. Косар косу там брав на брус. І сів Бузько в дворі на балку, на довгий дерев'яний брус. Нам необхідно в цьому каламбурі знайти омоніми і пояснити їхнє значення, а до слова «Бузько» дібрати синоніми, утворивши синонімічний ряд.
У цьому каламбурі вжито омоніми коси, балку, косу, брус, балку, брус. Виділені слова звучать однаково, а лексичним значенням різняться. Отже, це омоніми. Зверніть увагу, слово балка – це яр і в другому випадку перекладина. Коса – піщана смуга в морі або річці і знаряддя праці. Брус – це колода або спеціальний камінь для гострення предметів. І ще було одне завдання – до слова «бузько» підібрати синоніми. Це можуть бути такі слова – лелека, бусол, чорногуз, гайстер. Ці синоніми у нас абсолютні. І знову поетична хвилинка. Розібратися не в силі, що за диво, люди милі, схожі ніби близнюки. Але ні, все навпаки, тільки літеру зміни і різницю оціни. І це у нас пароніми. Перед нами завдання – довести, що подані слова є паронімами. Талант – талант, білити – біліти, веліти – воліти, ефект – афект, гривня – гривна, освічений – досвідчений, фарби – барви, земний – земельний. Так, це пароніми. Ви помітили, що вони відрізняються у написанні однією чи кількома літерами. Хочу зазначити, що можуть різнитися префіксами, суфіксами, а ще й закінченнями. А от лексичне значення вони мають зовсім різне. Талант – хист, здібність. Талант – це доля, успіх, удача. Білити – фарбувати білим, а от біліти – ставати білим, світлим, ясним, виднітися. Веліти, тобто наказувати, давати розпорядження, а воліти – хотіти, бажати. Ефект – результат, наслідок. Афект – це сильний процес, емоційний, психічний стан. Гривня – грошова одиниця, а гривна – нашийна прикраса у вигляді обруча.
Освічений – той, що має освіту, а досвідчений – той, що має досвід. Фарби – це речовина для забарвлення чи зміни кольору, а барви – це природний колір, відтінок певний. Земний – той, що стосується землі, а земельний – який стосується ґрунту, який обробляється і використовується для вирощування рослин. Пароніми вимагають особливої уваги. З ними легко помилитися. Спробуймо на практиці. Нас він зустрів ласкавою посмішкою. Глузлива усмішка ковзнула на його вустах. Чи правильно вжито слова усмішка, посмішка у реченні? Скористайтеся довідкою. Усмішка – особливий порух губ, очей, який виражає схильність до сміху. Посмішка – це особливий вираз обличчя, що відбиває глузування, іронічне ставлення. Усмішка може бути м'яка, лагідна, ніжна чи привітна, а от посмішка скептична, глузлива, уїдлива, іронічна. Нас він зустрів ласкавою усмішкою, а глузлива посмішка ковзнула на його вустах. Отак буде правильно. Часто ми не помічаємо, як допускаємо лексичні помилки. Вживаємо слова в невластивому значенні, порушуємо лексичну сполучуваність слів, вживаємо в одному реченні близькі спільнокореневі слова чи однакові слова, тавтологія, дублюємо зміст у словах і таке інше. Спробуємо зараз виправити такі помилки в запропонованих реченнях. Моя мама приймає активну участь у роботі шкільного батьківського комітету. Приймає участь неправильно. Моя мама бере активну участь у роботі шкільного батьківського комітету. Це міроприємство мене зовсім не зацікавило. Міроприємство – лексична помилка. Цей захід мене зовсім не зацікавив. На протязі кількох років дівчинка відвідувала художню студію. На протязі – лексична помилка. Можна сказати, протягом кількох років або впродовж кількох років дівчинка відвідувала художню студію. Ми швидко подружилися з друзями. Ми швидко потоваришували.
Не потрібно подружилися з друзями. Це тавтологія. Отже, це лексична помилка. Отже, ми сьогодні на уроці попрацювали добре, виконали багато різних вправ, узагальнили теоретичні знання з розділу "Лексикологія", а також удосконалили практичні навички. Ми ще раз переконалися, що наша мова мелодійна, солов'їна. Різні групи слів роблять її барвистою, а наше мовлення багатим. Тож працюймо над собою, не зупиняймося на досягнутому, і тоді ми будемо досконало володіти мовою, а мова буде процвітати. Вдома, любі друзі, спробуйте скласти загадки до розділу "Лексикологія" і записати їх у зошит. Кого будуть кращі? Наша робота добігла кінця. Дякую усім за плідну співпрацю. До побачення, до нових зустрічей, до нових звершень. Хай усім щастить!